Єдиний центр знову з головою. Черкаську регіональну організацію Єдиного центру очолив Володимир Косьмина. Саме його кандидатуру цими вихідними затвердила обласна конференція партії. Це місце було вакантним майже 2 місяці. Відтоді, як посаду залишив Петро Гаман, прихопивши з собою ще 25 партійців. За такий вчинок єдиноцентристи екс-голові подякували. Мовляв, кандидатура Володимира Косьмини найкраща. Представляти нового очільника до Черкас приїхав голова Єдиного центру Ігор Кріль.
Не минуло 2 місяці, а черкаські єдиноцентристи таки знайшли свого голову. Ним став авторитетний політик і екс-заступник губернатора Володимир Косьмина. Саме його кандидатуру після двох зустрічей і 6 годин спілкування виніс на розгляд конференції голова партії «Єдиний центр» Ігор Кріль. Пояснення просте – знайшов однодумця.
Для мене воно було зрозуміле. Я відчував, що я спілкуюся з людиною, яка мислить точно так само, як я, яка думає так, як я, яка хоче зробити те, що хочу я.
Новообраний голова Володимир Косьмина своє рішення очолити Черкаську регіональну організацію «Єдиний центр» називає добре обміркованим.
Я сьогодні не байдужий до того, що проходить в області. От. У мене так же само, як і у вас, і у вас, болить душа. Тому я не буду стояти в стороні, от, від цих всіх процесів. Досить виважено прийняти це рішення.
Досвіду та авторитету пану Косьмині не позичати.
От. І я думаю, що
Свою діяльність на новій посаді Володимир Михайлович планує розпочати з поїздок по області.
у мене є велике бажання просто поспілкуватися з тими людьми, які проживають на місцях, от, визначити ті проблеми, ті нагальні такі питання, які людей найбільше цікавлять і найбільше турбують. Тому що сьогодні вже підходили і говорили там про Цвітково Городищенського району. Безумовно, поїду, безумовно, зустрінуся, вникну, от, щоб потім ставити питання, які необхідно вирішувати.
Вихід Петра Гамана і ще кількох партійців голова Єдиного центру Ігор Кріль назвав невеликою втратою і подякував екс-очільнику за його вчинок. Адже тепер з приходом Володимира Косьмини в житті регіональної організації має наступити якісно новий етап.
Великий слон наступив на щось і переступив через те і пішов. Немає ніяких проблем єдиного центру. В нас все нормально. Ми зараз починаємо серйозний процес пропонування суспільству наших цінностей і ідеї, тому що ми бачимо сьогодні, всі пропонують тільки себе в якості президентів там, і ще інших посадових осіб, а ніхто не пропонує суспільству, що потрібно зробити в ньому для того, щоб ми жили краще, щоб ми не жили в такому бардаку, в якому ми сьогодні живемо.
Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.